Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, і для вас карта дня на тридцять перше травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан смерть, який говорить про зміни і трансформації у вашому житті. Якийсь один етап в житті вашому завершиться і буде розпочинатися якийсь новий. Тому не потрібно боятися цієї карти, не потрібно боятися, що вам ця карта може принести щось погане. Просто на вас чекають серйозні зміни у вашому житті. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців випадає шестірка кубків, яка говорить про ваші емоції, про гарний настрій, про позитивні моменти, які будуть у вас виникати у вашому житті, і про якісь спогади з вашого дитинства, з вашого минулого. Можливо, це будете відвідувати якісь місця, де ви народилися. Можливо, зустріч буде з давнім другом, з дитинства, або когось із однокласників, можливо, в когось там учителів хтось зустріне і так далі. Але такі будуть приємні спогади із вашого дитинства, із ваших шкільних років і так далі. Таких досить гарних, приємних і позитивних. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Мир, який говорить про якісь новини, про позитивні зміни, про гарний настрій, про, скажімо, такий спокій на душі, про гармонію із собою, і з навколишнім світом. День у вас прийде дуже гарно, вдало і позитивно. Не бійтеся е, планувати і втілювати свої плани в цей день життя, в реальність. Раки. А для раків випадає Верховна Жриця, старший аркан, який говорить про те, що для вас буде дуже значний і важливий день, день, в якому будуть відкриватися якісь таємниці. Таємниці, які давно вас цікавили, які е, ви хотіли знайти відповіді на свої питання. Як діяти далі вам? Вам просто потрібно буде довіритись своїй інтуїції. І у вас обов'язково все вийде. Також ця карта може говорити і про таємниці ваші, які можуть випливти наружу. Тому, як діяти, я ж кажу, довіряйте своїй інтуїції. Карта дня для левів.
Для левів випадає Верховна Жриця. Таємниці. Дуже багато щось багатьох таємниць, які випливуть на, на поверхню, як то кажуть. Довіряйте своїй інтуїції, ви зможете знайти рішення своїх проблем. Діви. Для дів випадає вісімка мечів, яка говорить про те, що вам дуже сильно не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей. Про те, що ви в себе не вірите, в свої успіхи, які на вас чекатимуть в майбутньому. Вам потрібно повірити в себе, в те, що ви можете досягнути того, чого ви так бажаєте, і тих цілей, які ви собі поставили. Не потрібно комусь доводити, що ви можете і так далі. Просто доведіть собі, що ви дійсно можні, можете. Ви спроможні на будь-що. У вас є для цього сила, тільки вірте в себе, і у вас обов'язково все вийде. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає семірка мечів, яка говорить про можливість якихось обманів у вашу адресу, про якісь можливі крадіжки, якісь шахрайські дії, які будуть для вас застосовані. А також ця карта може говорити, для того, щоб вам досягнути якихось цілей, вам потрібно буде трошечки схитрити. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Єрофант, який говорить, що ви дуже багато працюєте для того, щоб в майбутньому ваші плани обов'язково здійснилися. Також не забувайте про те, що вам просто необхідно відвідувати ті місця, в яких ви можете відновити свої енергію, свою силу життєву. Також ніколи не нехтуйте підказками людей у віці, які вам дають мудрі підказки, гарні підказки, тому бажано ними скористатись. Стрільці. Карта дня для стрільців.
Для стрільців випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що вам просто необхідний час виділяти якийсь для того, щоб побути трошки на самоті, хай не цілий день, а хоч деякий час в цей день, щоб побути на самоті, приділити час собі, побудувати плани на майбутнє, на місяць, наприклад, і так далі. Або просто помедитувати, просто от подумати, обдумати. Також карта говорить про те, що всі ваші справи, які будуть виникати в цей день, робіть самі і нікому їх не доручайте. У вас самих це вийде набагато краще зробити і принесе вам більше успіхів у тій чи іншій справі. І не забувайте приділяти увагу собі. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає королева Пентаклів, яка говорить про те, що буде надана якась вам фінансова допомога. Можливо, це просто допомога, як, наприклад, зараз у нас люди багато допомоги від держави отримують. Можливо, це якась премія і так далі на роботі, яку ви отримаєте. Можливо, просто допомога від ваших батьків, там, рідних, близьких людей, в кого ви просили допомогу. Також карта говорить, що всі свої справи, які будете робити, будьте в собі впевнені, доводьте до кінця і нікому не давайте собою маніпулювати. Тоді у вас обов'язково все вдасться. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає семірка мечів, яка говорить про обмани, якісь шахрайські дії, якихось, можливо, крадії на вашому шляху трапляться і так далі. Або ж просто для досягнення ваших планів потрібно буде трошки схитрувати. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає трійка мечів, яка говорить про якісь проблеми і невдачі на вашому шляху, які вам будуть траплятися. Також карта говорить, можливо, про розрив якихось відносин, про якісь конфліктні ситуації, якісь скандали. Це не обов'язково скандали, конфлікти можуть призвести до розриву. Це просто може бути серйозний конфлікт. Цей конфлікт може бути маленький, але ви, як то кажуть, його можете роздути, надто серйозним зробити. Просто Намагайтеся уникати конфліктів, і все дуже гарно, день пройде спокійно. Також не беріть все близько до серця. Там хтось пліткує, хтось щось там говорить, щось там трапилось, щось поламалося і так далі. Не беріть все близько до серця, і день прийде досить гарно і стабільно для вас. Гарного всім і вдалого дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!